Привіт! Відновити пряжу нескладно. Після того, як ви розпустили вашу стару річ, готуємо нашу пряжу до прання. Я роблю це ось таким чином. На будь-яку опору, в мене це старенький стілець, я починаю намотувати нитки з клубочків. Головне, щоб ці моточки, які намотаєте, не були дуже грубими, тому що потім наші нитки будуть дуже довго сохнути після прання. Але саме в цьому випадку у мене він буде грубий, тому що я не хочу розривати нитку. Мотаємо. Ось такий отримала результат. Тепер дуже важливо перетягнути ось цей моток у декількох місцях ниткою іншого кольору, яка б не линяла. Дуже важливо перетягнути щільно, міцно, щоб ниточки наші не розпустилися. Ось таким чином я це роблю. Після того, як перетягнули моток в декількох місцях, знімаємо його з опори і починаємо прати. Можливі два варіанти. Найкраще для того, щоб ниточка витягнулась найбільше, це просто замочити їх у якомусь тазику або в чомусь замочити, щоб вони полежали. Чим довше, тим краще. В мене вони лежали десь всю ніч, тоді ниточка випрямляється. Після цього я її викрутила в пральній машинці. Звичайно, ви можете одразу випрати цю пряжу у пральній машинці на режимі шерсть, але все ж таки я рекомендую вимочити нитки. Додати можна будь-який шампунь або засіб для прання пряжі, якщо він у вас є. Після прання сушимо. Можна просто розкласти, як завжди, вовняні речі на махрове полотенечко на батарею, а можна розвісити, якщо маєте місце, ці ниточки таким чином, щоб ви зверху їх за щось підвісили, а знизу до них прив'яжіть щось важке. Тоді пряжа витягнеться взагалі ідеально і в виробі буде класно лягати так, як нова. На першому фото ви можете побачити пряжу до прання. Вона такі дрібненькі-дрібненькі завиточки має. Ось такі, прямо видно. А це друге фото, пряжа після прання, вона набагато рівніша. Далі просто перемотуйте пряжу. Класно, якщо ви це зробите на спеціальному приборі для перемотування пряжі і намотаєте дуже щільно, вона ще більш вирівняється. Якщо ні, то намотайте, як вам зручно. Якщо вам сподобався такий спосіб відновлення пряжі, то буду вдячна за лайк, коментар та підписку на канал. На все добре!